Гостя – це Лілія Троя, начальниця цивільно-військового співробітництва загону підрозділів безпілотних систем спецпризначення Національної гвардії України «Тайфун». Пані Лілія, вітаємо вас.
Добрий день.
Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ми знаємо, що «Тайфун» – цей спецпідрозділ спецпризначення Національної гвардії України, в тому числі перебуває на Покровському напрямку. Це була одна з наших тем от в минулій годині. Ми розуміємо, наскільки складно там зараз і наскільки відчутно в оборонних операціях допомагають саме безпілотні системи і бійці, які цим опікуються. Але перед тим, пані Лілія, як ми поговоримо про це, хочу наших глядачів зорієнтувати, що так само ми підтримуємо збір на потреби Національної гвардії. Зараз на вашому екрані ви бачите QR-код, також номер банківської картки. Два доступних способи. Обирайте будь-який і, будь ласка, підтримуйте збір на потреби нашої оборони, зокрема на Покровському напрямку. Але не тільки. А пані Лілія, я вас попрошу просто пояснити, в чому зараз існує потреба, на що, власне, мусимо підтримати.
Так, дякую. Ми новостворений загін, ми працюємо безпілотними системами і хочу сказати, що за досить такий короткий термін нашої роботи ми вже вразили дуже, дуже дороговартісну ворожу техніку. Наприклад, нещодавно, 15 листопада, ми вразили РЛС «Борисоглєбськ-2» вартістю 200 мільйонів доларів. Це російська система, яка для них насправді це, звичайно, що дуже болісно було.
Прекрасно.
І також ми вражаємо іншу техніку, це танки, звичайно, що і гаубиці, особовий склад. Тому для нас дуже важлива підтримка. Ми формуємось, ми продовжуємо наше формування. І, звичайно, що ми потребуємо допомоги буквально в багатьох засобах. Це і EcoFlow, і генератори, це старлінки, це також засоби РЕР. Тому от це те, на що ми збираємо, це те, що ми насправді дуже сильно потребуємо.
От ви зараз перераховували, на що саме є необхідність задонатити. Я думаю, ті, хто дивляться регулярно наші ефіри, наші глядачі, вони абсолютно розбираються, що таке і РЕБ, і РЕР, і EcoFlow, і Старлінки.
Однозначно.
І ми розуміємо, що все це потім в комплексі дає свій результат. Як ви слушно зауважили, що дороговартісна техніка Російської Федерації виходить абсолютно з ладу. Стосовно застосування нами саме безпілотних систем, наскільки ви от можете зараз, зі своєї точки зору, оцінити нашу ефективність? Ми розуміємо, що паритету не досягнуто на фронті, у росіян більше, але ми дуже сподіваємося і часто навіть озвучуємо ці приклади, коли наші удари і наші ураження, вони набагато точніші. І ми таким чином компенсуємо, можливо, дефіцит цієї техніки точністю.
На жаль, росіяни переважають нас кількісно в плані застосування БПЛА, але в свою чергу ми також застосовуємо, конкретно наш загін, ми застосовуємо усі види БПЛА, дрони, крила, бомбери, розвідка. Ми все це робимо за допомогою цих пташок. І я хочу наголосити про все ж таки ефективність, тому що беззаперечна кількість переваг у застосуванні БПЛА, це і відносна безпека для екіпажів, для військового складу, який застосовує безпосередньо ці БПЛА, це і вартість. Тому що якщо ми зараз знову звертатимемося до прикладу з враженим Борисоглєбськом, то його вартість становить близько 200 мільйонів доларів, а було застосовано близько 9 FPV, а загальною вартістю, мабуть, там 2-3 тисячі доларів. І тут можна, звичайно, говорити про те, що наскільки це було ефективно, навіть от враховуючи цей фінансовий момент.
Я зараз таке жорстке запитання поставлю. Як думаєте, це була випадковість, чи це дійсно прорахована ефективна робота? Оскільки настільки дорога техніка, вона просто мусить бути захищена їхніми радіоехолоційними цими станціями.
Звичайно, що це була прорахована робота разом із суміжним підрозділом. Тобто це такий комплексний підхід був. І ми розуміємо, що враження такої техніки дороговартісної, воно для них є, звичайно, дуже болісним. І саме для цього ми готуємося, да, і постійно навчаємося. Хочу сказати про те, що наші бійці, вони постійно навчаються. У нас досить немалий такий термін навчання обов'язковий. Ми заохочуємо наших бійців, і от у нас навіть є така система. Людина, яка приходить, яка хоче працювати з БПЛА, він починає з маленьких FPV-шок, і потім вже зі зростанням його ефективності, його професіоналізму він може переходити на більш дороговартісні і вже такі більш цікаві пташки, які однозначно, однозначно.
Треба заслужити буквально. <laughs> Друзі, як зробити цю роботу ефективнішою? Зараз ми спілкуємося якраз з Лілією Троєю, це начальниця цивільно-військового співробітництва загону підрозділу безпілотних систем спецпризначення НГУ «Тайфун». Ви можете допомогти спецпідрозділу за допомогою власних донатів. Будьте активними, QR-код на ваших екранах, номер картки банківської також ви бачите на своєму екрані. Потрібно буквально все, тому що підрозділ, як зазначила пані Лілія, новостворений і сьогодні веде оборонні операції, не дивлячись на те, що він новостворений, аж, як я розумію, в трьох областях українських прифронтових.
Так.
Це які області?
Так, ми знаходимося в Харківській області, Донецька і Запорізький напрямок також.
Різниця якась от є по навантаженню, по відпрацюванню, по інтенсивності спротиву?
Хочу сказати, що згідно моїх даних по всій лінії фронту все ж таки спостерігається активна діяльність ворожих військ, і усюди активно застосовуються різні види БПЛА, разом, звичайно, з іншою технікою, артилерія, танки і піхота. Тому на всіх напрямках зберігається оця така досить напружена обстановка. І ми, звичайно, присутні там, і ми робимо все можливе, співпрацюючи з іншими суміжними підрозділами, намагаємося все ж таки зробити якісь враження, щоб допомогти, щоб допомогти і суміжним підрозділам, і для того, щоб ворожі війська вже не змогли просуватися так активно.
От якраз про це наступне запитання. Коли ми говоримо про застосування безпілотних систем саме ворогом, це ж не означає, що вони якось окремо відпрацьовують. Це завжди комплексне застосування. Тобто, якщо йде атака безпілотників, відповідно за нею що далі відбувається? Або перед нею? Яким чином ідентифікувати загрозу, так? І для того, щоб її купувати?
Угу. Ну, в будь-якому випадку атаці безпілотників передує розвідка. Це може бути розвідка, аеророзвідка, це може бути розвідка за допомогою радіоелектронних систем. І вже потім, коли виявляється ціль, то вони намагаються, звичайно, її вразити. Для цього застосовуються реби, а для цього застосовується необхідне обладнання, наприклад, щоб захистити екіпажі, наші розрахунки. Це сітки, які захищають від цього зору, значить, дронів. Ну і, звичайно, ми їх встановлюємо, наприклад, і на автомобілях, і вже такі інші станції, да, які більше, для того, щоб захиститися від розвідки, для того, щоб зберегти максимально особовий склад.
До речі, ви мене наштовхнули на одну думку. Якось прочитав, що росіяни, аби обходити наші засоби РЕБ, використовують інколи дрони, я не пам'ятаю, який це тип, можливо, якийсь FPV, з таким аналоговим дротом.
Угу.
Тобто він має там протяжність кілька кілометрів, чи скільки їм потрібно, і оце він на дроті летить для того, щоб не видавати сигнал GPS чи щось таке.
Да.
Це правда? Це відбувається з дротами?
Да, є дрони на оптоволокні, але тут є такий момент.
Так.
Звичайно, що, наприклад, засоби радіоелектронної розвідки, да, вони безсилі радіоелектронної боротьби. Але, значить, є питання тут технічне, тому що оця катушка, на якій він летить, по-перше, умови, значить, природні, да, умови рельєфу, він, наприклад, не зможе полетіти там у лісі, скажімо так.
Дерево, наприклад, так.
Це по-перше, а по-друге, корисне навантаження. На FPV-дрон він обладнаний також бойовою частиною, він також обладнаний батареєю, і оцей дріт, оце оптоволокно, воно просто додається навантаження і зменшується його ефективність.
Але це досі присутнє, тобто від цього ніхто не відмовляється.
Да. Да.
Стосовно типів безпілотників, які ворог використовує найчастіше або які він найбільше полюбляє, чи є якісь ознаки, що от таких дронів у них більше і вони ними вправніше користуються?
Ну, як ми вже й говорили, як ми всі знаємо, на жаль, вони в принципі переважають кількісно. Але якщо говорити про якийсь певний тип дронів, то вони застосовують усі види дронів, беззаперечно. Тобто і FPV, і також і бомбери, і розвідники. Вони використовують все, що вони можуть використати. От, тому говорити про якийсь певний тип тут, в принципі, немає, мабуть, немає сенсу, тому що вони використовують все, і у них є, на жаль, оці можливості.
Стосовно от такої безпекової якоїсь складової, якщо можна так висловитися, хотів вас розпитати. Люди, які, в принципі, мобілізуються до Сил оборони України, приходять за власним бажанням або рекрутуються і обирають для себе спеціальність операторів дрону. Що їм, по-перше, треба для цього знати? Якими навичками володіти і наскільки це, ну, ми розуміємо, що стресостійкість – це головне, але наскільки потрібно вміти швидко орієнтуватися, коли ти бачиш певну загрозу, або дати на неї відповідь? Є якісь умови?
Зараз це дуже актуальне питання, тому що у нас проходить активний рекрутинг, тому що ми набираємо людей, ми за досить короткий період вже змогли набрати операторів, от, які вже у нас ефективно знищують ворожу техніку і ворожий особовий склад. Щодо характеристик кандидатів, ми завжди кажемо про те, що ми шукаємо геймерів, ми шукаємо айтішників. Чому? Тому що це люди, які, знаєте, вони грають вже певний час, і їм буде потім набагато легше розібратися з керуванням, саме з керуванням оцих от дронів. Насправді, перевагою, звичайно, буде, якщо людина вже проходить курси, якщо людина готується. Зараз є просто безліч курсів операторів БПЛА, дуже багато шкіл, чудових шкіл, на дуже хороших, якісних спеціалістів вони випускають. І, звичайно, якщо людина готується, разом із тим, звичайно, важливо, все ж таки, ми хоч і загін безпілотних систем, але ми Загін спеціального призначення, тому важлива також і фізична підготовка. І от в комплексі.
Ви коли-небудь бачили геймера в прекрасному фізичному стані?
<laughs> Але, ні, я розумію ваше питання,
Ну, це стереотипне питання, але вибачте, так.
але ні, звичайно, саме в загоні ми приділяємо цьому увагу. І здоровому способу життя, заняттю спортом – це дуже важливо. Але от умов насправді небагато. Бажання людини, жага його до знань. Ми дуже хочемо, щоб люди навчалися. Ми продовжуємо їх навчати, коли вони вже знаходяться в нашому підрозділі. У нас є свої курси, ми навчаємо людей, і також ми співпрацюємо з багатьма школами українськими, тому, звичайно, що от головне – це жага до знань і жага зробити щось важливе для своєї країни, тому що в цей час дуже важливо все ж таки мобілізуватися. Я розумію, що війна вже йде не перший рік, і дуже-дуже важливо розуміти, чому це все йде. Нам дуже важливо мислити все ж таки стратегічно.
Друзі, я нагадаю, що гостя нашої студії – це Лілія Троя, начальниця цивільно-військового співробітництва загону підрозділу безпілотних систем спецпризначення Національної гвардії України «Тайфун». І зараз у вас є нагода задонатити і допомогти нашим оборонцям. Підрозділ «Тайфун» діє і проводить оборонні операції одразу в трьох областях. Це Харківщина, це Донеччина, це Запорізька область. QR-код на ваших екранах, також номер банківської картки. Можете скористатися будь-яким зручним способом. Ну і від себе додам, що розмір донату не має ніякого значення. Кожна гривня сьогодні допомагає нашим оборонцям, по-перше, зупиняти ворога, по-друге, залишатися живими, оскільки ви розумієте, що безпілотні системи – це безпосередня загроза окупантам на землі. Ну а реби – це захист якраз наших оборонців на землі. Тому будьте активні, донатьте, ми ще будемо продовжувати спілкуватися в ефірі. Але якщо ви дивитеся цю розмову вже в запису або за допомогою Ютубу, то нічого страшного, банка відкрита, також можна скористатися і QR-кодом, і банківською карткою. Стосовно, пані Лілія, процесу рекрутингу, ми от торкнулися вже, як мають виглядати ідеальні або не дуже кандидати, яких потім фізично можуть підтягнути і на ваших курсах підготовки. Чи багато бажаючих сьогодні? Чи є, в принципі, дефіцит в залученні саме операторів дронів?
Бачите, в принципі, рекрутинг до Збройних сил, на жаль, він зараз зменшив свої оберти. Але якщо казати про операторів БПЛА, я вважаю, що це все ж таки перспективний напрямок, люди це розуміють. Тому я можу сказати, що, можливо, не так охоче, як нам би хотілося, але тим не менш люди йдуть, люди навчаються і вони хочуть доєднуватися до таких от підрозділів. Нам вдалося за досить короткий термін назбирати чимало екіпажів БПЛА, які зараз працюють на цих трьох напрямках, про які ми вже говорили, і працюють успішно.
Хотів запитати вашої думки. От часто ми стаємо свідками абсолютно терористичних дій з боку нашого ворога, і, зокрема, від ворожих операторів дронів. Вони застосовують FPV-дрони, і це часто відбувається десь у прифронтових територіальних громадах. Сьогодні, на жаль, дуже трагічний і такий прикрий і жахливий приклад із міста Херсон. Маршрутка ранкова, яка була з людьми, їхала по своєму маршруту, і ворожий дрон скинув на неї вибухівку. Є жертви і поранені, ми уточнюємо цю інформацію, але попередньо можу сказати, що за даними якраз міської обласної військової адміністрації, троє щонайменше людей загинули і там семеро поранених. Тобто скид вибухівки був здійснений з квадрокоптера безпосередньо точково на цю маршрутку. Що потрібно знати або як потрібно на все це реагувати? Ми розуміємо, що подібні випадки, якщо про них багато не говорять, але ймовірно вони є, на передових позиціях в тому числі, коли наші оборонці, наші хлопці знаходяться, наприклад, в окопах або в якихось мінімальних укриттях на своїх позиціях, і тут, значить, ці квадрокоптери з'являються. Як потрібно діяти? Чи хтось отримує цей інструктаж, чи це набувається просто від власного досвіду ведення бою?
На жаль, наш ворог не дотримується правил ведення війни, і це вже який випадок, да, коли застосовують терор по відношенню до цивільного населення, на жаль. Ми про це говоримо на усіх майданчиках і на європейських, да, на світових, тому що дуже важливо про це говорити, дуже важливо про це нагадувати. На жаль, такий сусід у нас, який взагалі не дотримується ні Женевських конвенцій, ні інших правил. Щодо захисту, Військові, звичайно, застосовують засоби радіоелектронної боротьби в таких випадках. А це і стаціонарні засоби, і засоби, якими ми обладнуємо наші автівки, на які ми, до речі, збираємо, знову ж таки, щоб було зрозуміло, наскільки це важливо. І також застосовуються спеціальні елементи маскуючі, які просто не дають дрону побачити, що, наприклад, в цьому там бліндажі, да, знаходиться особовий склад. Якщо говорити про цивільне населення, наскільки мені відомо, ведеться постійна робота, місцева влада, да, вони ведуть постійну роботу про безпеку в прифронтових у цих ділянках, там, де перебувають цивільні люди. Але важливо розуміти, що дрон, тут просто важливо, насправді, якщо є така можливість, заховатися. І єдина порада, тому що якщо вже дрон побачив, тут, в принципі, як і усюди, заховатися якесь підвальне приміщення, укриття. Насправді це така універсальна порада і універсальна панацея.
І ще одне таке запитання, уточнення більше. Я от зауважив, що у вас шеврон цей, на якому написано «Тайфун», це там пропелер чи що це?
Угу. Да. <laughs> Да, це пропелер, але в цьому є такий великий сенс, тому що тайфун – це така стихія, яку дуже сильна стихія, і от ми керуємо цією стихією, ми керуємо цими дронами, які зараз роблять дуже-дуже боляче нашому ворогу, і які зараз приносять нам певні перемоги, і які роблять зміни.
Добре. Дякую вам за розмову, пані Лілія. Друзі, нагадаю, що ви можете також підсилити цей тайфун, який допоможе знищувати ворога, задонативши за допомогою QR-коду, а також скористатися банківською карткою і здійснити цей донат. Це все буде спрямовано на потреби спеціального підрозділу безпілотних систем спецпризначення Національної гвардії України «Тайфун», який сьогодні проводить оборонні операції у трьох областях – це Донеччина, Запоріжжя, також Харківщина. Хлопцям, нашим оборонцям, нашим захисникам і дівчатам, мабуть, також потрібно все, що тільки можна уявити, тому що ці підрозділи новостворені і якраз зараз потребують найбільшої уваги і вашої, в тому числі, допомоги. Якщо ви слідкуєте за цією трансляцією в прямому ефірі, добре, здійснюйте цей донат просто в прямому ефірі. Якщо дивитеся в запису, нічого страшного, банка відкрита, вона продовжує бути активною, можете скористатися цим і пізніше, і також в запису. А взагалі ідеально, знаєте, я раджу завжди, зробіть скріншоти і розісліть цю інформацію своїм друзям. Пані Лілія, дякую вам ще раз за розмову.
Дякую вам.
Лілія Троя, начальниця цивільно-військового співробітництва загону спецпідрозділу безпілотних систем спецпризначення НГУ «Тайфун» була.